Дві зустрічі у Боярській гімназії та будинку культури провів двадцять восьмого травня міський голова Олександр Зарубін. Тема зустрічей – звіт за півроку діяльності на посаді міського голови. Олександр Зарубін докладно розповів про вже зроблені кроки, а також зупинився на розпочатих проєктах. Увазі присутніх було представлено звіт у друкованому вигляді, а також презентаційний матеріал. вісімнадцятого травня Боярський краєзнавчий музей відсвяткував Міжнародний день музеїв, запросивши боярчан та гостей міста на українські вечорниці, присвячені пам'яті Миколи Пимоненка. Територія перед музеєм стала головною сценою для виступів творчих колективів та проведення урочистої частини, а також для виставки копій картин видатного художника Миколи Пимоненка. З професійним святом працівників Боярського краєзнавчого музею вітали голова Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослава Смірнова, голова районної ради Олександр Тигов, заступник міського голови Тетяна Кочкова та інші почесні гості. Актори Українського драматичного театру «Корифеї» влаштували молодечі забави. Дружніми оплесками присутні вітали фольклорний ансамбль «Кралиця» Київського національного університету культури та мистецтв, який виконав українські народні пісні. двадцятого травня в Боярці відбулося освячення храму Святого Миколая Української православної церкви Київського патріархату. Святкове богослужіння очолив святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. У богослужінні взяли участь митрополит Єпіфаній, владика Євстратій та шістнадцять священників Києво-Святошинського благочиння. Всі присутні були вражені церковними піснеспівами у виконанні хору Київської православної богословської академії Свято-Михайлівського монастиря міста Києва. двадцять восьмого травня Боярка пересіла на велосипеди. Від п'ятирічних дітей до солідних людей за шістдесят. Учасники вирушили зі стадіону «Зеніт» вулицями рідного міста, бо в Боярці велодень, організований громадською організацією «Велобоярка». Маршрут пролягав вулицями Молодіжної, Незалежності, Білогородської, Хрещатик. Кінцева точка заїзду – простора галявина неподалік парку Перемоги. Тут відбувся флешмоб. Учасники заїзду утворили велетенське живе колесо.
двадцять дев'ятого травня у парку імені Шевченка відбулось міське свято до Дня захисту дітей. Козацькому роду нема переводу. З десятої ранку і до вечора не вщухало свято. На головній сцені вокальні номери змінювалися танцювальними, розігрувалась лотерея. На центральній алеї розважали гостей живі скульптури, а також артисти на ходулях. До уваги юних учасників були майстер-класи з гончарства, малювання, виготовлення сувенірів, показові виступи тейквондистів з клубу «Барс», гопаківців з клубу «Шаблезуб», а також юних дзюдоїстів. У рамках свята відбулась дитяча велогонка. В ній взяли участь двісті сорок два маленьких велосипедиста. Організатор дитячої велогонки – Боярський туристичний клуб «Іскра». Всі охочі взяли участь у лицарському турнірі від В Г О «Історичний рух України». Окремо було влаштовано розваги для любителів активного відпочинку – скеледром, повітряна переправа. А наймолодшим учасникам також було створено умови для забав. Особливість цьогорічного Дня захисту дітей – збір коштів на операцію для маленького боярчанина Максимка Потапенка. Загалом було зібрано чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень і передано батькам. Але годі намагатись переказати свято та враження від нього. Головне, що все вдалося якнайкраще.
Повідомляю, що з дев'ятнадцятого травня поточного року розпочав свою діяльність Боярський міський патруль, громадське формування з охорони громадського порядку. двадцять четвертого нуль третього поточного року цього року зібралася група людей у кількості десяти осіб. Переважно це е, учасники антитерористичної операції, бійці АТО, які вирішили, вирішили, що у Боярці е, потрібно е, притримувати порядок, забезпечувати безпеку громадян, благоустрій міста. Е, так як е, загальна, загальна проблема міста Боярка – це несанкціоновані рин-, ринки, вулиця Молодіжна, вулиця Маяковського, е, також вивіз сміття у, у міста, де це не передбачено, порушення використання зелених насаджень, а також безпека громадян. Це пограбування, крадіжки, хуліганські наміри, пияцтво, недогляд за дітьми також є у нас. І тому о, на пропозицію, на пропозицію мешканців міста, комунальних працівників, а також адміністрації міста було створено цей підрозділ.